Наразі США офіційно на паузі з прямим фінансуванням. Однак не варто забувати важливий нюанс. Вашингтон досі має серйозний вплив на рішення міжнародних фінансових організацій, таких як Ем Ве Еф та Світовий банк. Це означає, що навіть якщо прямої допомоги не буде, опосередковано американські рішення продовжать впливати на фінансові потоки до України. Найскладніша ситуація, безумовно, складається з фінансуванням оборонної сфери. У бюджеті України на дві тисячі двадцять п'ятий рік понад п'ятдесят шість відсотків, а це більше двох трильйонів гривень, виділяється саме на оборону. Так, зарплати військовим, базове забезпечення армії та виробництво боєприпасів покриваються власними силами України. Але з важкою військовою технікою, яку ми раніше отримували переважно як міжнародну допомогу, виникають проблеми. Це танки, бронемашини, авіація, сучасні системи Пе Пе О. Все те, що не виробляється за один день. Якщо США остаточно припинять постачання такої техніки, Україні доведеться або терміново розгортати власне виробництво, або шукати інших міжнародних партнерів. І як іронічно кажуть військові експерти, замовити танк – це не як замовити каву, за п'ять хвилин не принесуть.